Традиції українські дуже різноманітні, вони відрізняються навіть в межах однієї області, і ми це чуємо, бо ось так до Великодня спілкуємося із очільниками різних громад Львівщини, і зараз будемо довідуватись, як відзначали Великдень у Новороздільській громаді. З нами на зв'язку голова громади Ярина Яценко. Христос воскрес і слава Україні!
Воістину воскрес! Героям слава!
Розповідайте, як відзначали у вашій громаді, як освячували пасочки і загалом як відсвяткували напередодні.
Ну, найперше хотіла би привітати всіх, так, з цими великодніми святами, які в нас є сьогодні. Хай ваше життя кожного буде таким, як наш великодній кошичок, бо ми туди кладемо все найкраще, що в нас є, ми це робимо з любов'ю, ми накриваємо це найкращим рушником, як молитвою. Я бажаю мужності нашим воїнам, бажаю сили духу, бажаю єдності нашому народу, ну і, звичайно, перемоги. А святкували, напевно, так як всі, пасочки у нас святять у суботу, більше людей так само святить у неділю. Маємо, ми, звичайно, готувалися, так як і кожна громада, робили майстер-класи, робили писанки, вчили дітей робити. Робили такі, от бачите, зараз у нас на картинках святкові і речі, для того, щоб людям було трошечки якось відрадно від, від того, що насправді зараз відбувається. Цими днями у нас відбуваються гаївки в кожній церкві, з церквами, наші народні доми, спільно з священниками, якось плекають ці традиції для того, щоб люди їх не забували, щоб люди, їх діти знали, як це відбувається. На жаль, завтра вже не будемо, оскільки в нас є загиблий і маємо завтра годину жалобу, тому ну, живемо в такі часи і, відповідно, мусимо реагувати.
Ну так, тут з журбою, радістю обійнялась, і от життя і смерть, вони дійсно так ходять поруч. І ще раз дійсно хочеться подякувати усім тим, завдяки чиїм зусиллям ми зараз і спілкуємося з вами, і можемо наші традиції зберігати, продовжувати, так, без гучних святкувань, але от з найріднішими, і впевнені, що доєднаються за сімейним столом уже наступного Великодня усі ті, кого зараз нам так бракує поряд. Перед тим, як ви доєднались до нашого ефіру, ми показували першу великодню службу у храмі, де ще тиждень тому чи два тижні тому служби відбувались російською. Тепер там звучатиме українська мова, і дуже цьому тішимося. І хочемо вас запитати, чи ще у громаді зостались церкви Московського патріархату?
Е, Ви знаєте, я, напевно, можу похвалитися з тим, що в нас, може, чи не, най-, не, не єдина, можливо, декілька ще є таких громад, де ніколи не було церкви Московського патріархату за останній час. Я маю на увазі, коли після е, завершення Радянського Союзу всі церкви в нас е, є е, греко-католицькі, православні, Римо-католицька церква, костел, але немає в нас жодної церкви Московського патріархату, дякувати Богу.
Це прекрасно, що вони не знайшли обителі на території віреного.
Пробували, так, були такі бажання, були такі якісь намагання, але е, наші мешканці е, правильно віднеслися до ситуації і, ну, таких церков у нас немає.
Та, тому що насправді вони створювали парафії не лише так звані живі парафії, де були церкви і прихожани в цих церквах, а, так би мовити, територію свою помічали невидимими парафіями, відзначали, що нібито вони там є, аби потім з часом розширитися до них. Тому надзвичайно важливо було і пильно стежити за цим процесом, навіть не маючи так званих живих парафій Московського патріархату, і добре, що їх тепер і не буде. Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас по традиції обливаний понеділок. Так, з погодою трошки він не вдався, але все ж таки традиція є традицією. Які ще цікаві традиції зберігаєте ви у своєму регіоні?
Ну, знаєте, в нас кажуть, що на обливаний понеділок, у нас кажуть обливний понеділок, е, дощ паде завжди. Е, тому е, якось е, дивно, якби він не падав в Новому Роздолі, е, але е, традиції такі, як і всюди, наші діти, е, як дозволяє погода, якщо є добра, е, добре сонце, то е, поки батьки йдуть на цвинтар відвідувати і освячувати гроби, бо в нас саме в понеділок і вівторок це відбувається, то діти вже встигають декілька разів бігати додому, передягнутися трохи, тому що е, такі обливання один одного, навіть такий був час, коли е, стояли на дорогах, поливали машини так заради забави. Це весело, цікаво, це така добра традиція. Е, на жаль, сьогодні холодно, тому е, таке не відбувалося, але я сподіваюся, що все ж таки сонце буде і традиція буде продовжуватися.
Ну, Великдень, як і Різдво, такі великі свята, це ще одна нагода долучитись до допомоги тим, хто цього справді потребує. Бачили ми з офіційних соцмереж вашої громади, що освячували такі великодні кошики і для нужденних, і також для наших військовослужбовців. Розкажіть більше про цю ініціативу.
Е, ну, у нас така традиція існує вже декілька років. Ми маємо територіальний центр соціального обслуговування, де на обслуговуванні є люди одинокі, люди, які не мають нікого, люди, які не мають доходу, інваліди. Відповідно, для них ми на Великдень Пакуємо такі пакунки, не тільки паски, а й відповідні продуктові набори для того, щоб людям було святковіше, веселіше, трохи якось відчували про себе турботу. Тому цього року ми знову ж таки освячували ці паски. Багато з тих людей, які до них приносяться додому, вони зовсім не виходять з хати. Тому для них важливо, щоб ця паска, ця продукція прийшла до них вже освяченою. Вони розуміли, що до них теж прийшло до хати якась частиночка свята. Так само цього року ми роздавали паски не тільки тим, хто на обслуговування, в нас ще є спілка інвалідів, люди, які мають такі сельчани, такі, які мають проблеми зі здоров'ям, вони також отримали паски, отримали ті, які лежачі хворі, отримали таке дитяче харчування для спеціальне для, для харчування. Різними способами намагаємося в міру можливості того допомогти людям чути, що насправді є життя, є свято, і відчути себе трошки краще.
Угу.
Знаєте, мені сподобалось, як написав наш колега Віктор Біщук, він зараз захищає Україну в лавах Т Р О, про те, що ось ці пасочки, які приїхали на фронт, це не просто страва, це двісті, триста, п'ятсот кілограм концентрованої любові. Так, вони відчувають це там, і от він це так гарно виразив одним реченням. Відразу видно, що це наш колега, який працює на телеканалі «Перший західний». Ну, а зараз так.
І ще він ще додав, що дійсно виходить так, що з тобою хочуть пасочкою поділитися навіть твої побратими, а ти розумієш, що ти ще сам можеш тією пасочкою як мінімум з десятьма людьми поділитися. От, і перед Великоднем закликали і бійці, і волонтери, аби в надмірі не надсилали цих великодніх кошиків. Напевно, ви маєте на контакті військових, яким вже адресно скеровуєте не, не тільки ось такі святкові смаколики, а й необхідну їм допомогу на фронті. Чи багато з вашої громади на передовій воїнів, розкажіть?
Ми для себе розуміємо, що це більше сімсот осіб, сімсот хлопців і дівчат, які сьогодні боронять нашу, нашу землю. Справді, наші дівчата так само, наші господині, так само готували такі пасхальні кошики, відправляли їх адресно. Особливо хочу відзначити дівчат в селі Берегівці, які кожному, буквально кожному воїну з їхнього села відправили такий пасхальний кошик. Вони, хлопці кажуть, не стільки, що це іде такий пасхальний кошик, як їжа, та, а скільки, коли приходить, ти розумієш, що коли ти є там на передовій, про тебе дбають, про тебе пам'ятають, і ти там не є такий, ти розумієш, що ти стоїш там і робиш це для когось, ти потрібний. І це важливо, і не тільки на Пасху, а й в інші дні пам'ятати, дбати, дзвонити відповідно, для того, щоб хлопці чули цю підтримку вдома. Найважливіше, думаю, незалежно, чи це пасха, чи це писанка, чи це якісь інші речі уваги.
Ну, так би мовити, свята святами, мусимо працювати і працювати кожен день, незалежно від того, свято це чи ні. Тому пропоную поговорити ще й про питання робочі. Так, е, у Новому Роздолі це одне з міст, де навіть і у мирний час були проблеми із опалювальним сезоном. Зараз маємо його завершення цьогорічного опалювального сезону. Дай Боже, пройшов він, ну, в цих умовах, які ми мали, непогано, скажімо так. Е, як цього року у вас з опалювальним сезоном, як він минув, і відповідно з завершенням кожного опалювального сезону на наступний день починається підготовка до наступного?
Ну, у нас вже теж почалася підготовка до наступного. Людям це не дуже подобається, оскільки під час підготовки до наступного немає гарячої води. Але, дякувати Богу, ми цей опалювальний сезон пройшли так рівномірно. Трохи хвилювалися, насправді, не, не через те, що буде опалювальний сезон недобре, бо почали вчасно, мали розуміння, що ми готові, але ми мали такий ризик, оскільки у нас єдина ТЕЦ, і, не дай Боже, якби не було далі світла, то, відповідно, без світла в нас е, не, не, ну, високий ризик від того, що не буде працювати ТЕЦ. Це дуже багато квартир, у нас єдина вона, тому ми дуже готувалися до опалювального сезону, ми готували пункти обігріву і мали такі досить складні переживання щодо того, як ми його пройдемо. Дякувати Богу, все добре, дякувати Богу, ми почали наші служби, почали вже підготовку до наступного. Тому я сподіваюся, що нічого не завадить нам наступний опалювальний сезон почати так само.
Мені ось щодо таких ще святкових і робочих питань водночас сподобалася фраза, не знаю, хто її автор, але натрапляла на чимало публікацій, де її використовують, що не так важливо, чи вимиті чисті ваші вікна до Великодня, як те, що вони у вас цілі. І, власне, Львівщина одна з тих областей, де найбільше людей, чиї вікна, на жаль, не, не вціліли, або у їхніх домівках зараз небезпечно. Ми стали таким прихистком для тимчасово переселених людей з різних регіонів. Скільки їх у вас мешкає, у вашій громаді, і якось у такі світлі дні допомагали їм, знайомили з традиціями, допомагали так інтегруватися у ваше життя?
Ну, на жаль, новий розділ теж розуміє, що таке не цілі вікна, як є, маємо, але це ще раз дало зрозуміти людям, наскільки складно є на сході, наскільки потребують ці люди допомоги. На сьогоднішній день у нас є зареєстрованих більше дві тисячі триста осіб, які ще перебувають в громаді, які живуть у нас, які відвідують наші школи, садочки, які Трохи починають обживатися, бо на початку багато з них думали, що ще чуть-чуть і ми повернемося назад. Тепер вже більше люди починають розуміти про те, що це може бути недовго, починають більш стало обживатися. Ми робимо все для того, щоб вони відчували себе звичайними членами нашої громади. Ми включали їх у всі наші програми, які є для наших мешканців. Тобто це не більше і не менше, ми на рівні з нашими мешканцями громади, опікуємося ними. Але так само у нас є дуже багато громадських організацій, благодійних фондів, які допомагають тим людям адаптуватися для того, щоб спокійно починати жити, ну, заново, та не чекати вже, що от завтра я повернуся, а жити сьогодні. Це важливо. Традиціями, так як і всюди. Я завжди кажу, що такі люди, як на Сході, такі самі люди в нас, є різні. Є ті, які дуже легко піддаються змінам, які хочуть вчитися нового, і ті, які мають свою власну думку і не, не бажають навчатися якимось новим традиціям. Але для тих, хто бажає, звичайно, у нас були майстер-класи і писанки, і навіть проводили майстер-клас, як пекти паски. Тому люди цікавляться, люди хочуть навчатися новому. Звичайно, і ми цьому сприяємо для того, щоб адаптувати тих людей, щоб вони стали повноцінними членами нашої громади і не відрізнялися від, тобто не відчували себе тут чужими.
Ну і повертаючись до питань робочих знову, е, скажіть, будь ласка, над якими основними проектами працюєте зараз у вашій громаді і от над чим зайняті? Так, що основне зараз в робочому періоді вашому на порядку денному стоїть?
Е, ну, крім е, тих питань, які ми вже вам обговорили, та, у нас є багато таких інфраструктурних проєктів. На жаль, війна, ми мали багато планів, багато таких мрій, багато е, вже ну, розпочатих проєктів. Е, війна не дала це зробити, е, особливо та п'ятсот дев'яноста постанова, яка регулює, що саме можна оплачувати, що не можна. Насправді, навіть при тому, що в нас є кошти на рахунках, ми не всі проекти можемо реалізувати за рахунок того, що не проплачується, найболючіше наше питання є, і це всі мешканці. Тобто ми до війни розпочали реконструкцію нашої центральної площі. На жаль, минулого року навіть те, що ми зробили, так до сьогодні не залишається, ми кошти перерахували в казначейство, але вони таки не зайшли підрядникові. Зараз ми будемо пробувати все ж таки закінчувати цей об'єкт, бо він важливий. Так само з деяких інфраструктурних проєктів ми закінчуємо те, що розпочалося ще до війни. Облаштування площі біля Борцям за волю України, там вже завершується робота. Маємо гарну новину з тим, що все ж таки будемо будувати спортивний такий мультифункціональний майданчик на території одної з наших шкіл.
Лікарня наша трансформується, і ми вже зараз там активним способом йдуть роботи, ремонтуємо терапевтичне відділення, а також перший поверх, де будемо влаштовувати такі приймальне, повноцінне приймальне відділення для того, щоб наша лікарня відповідала таким більш європейським стандартам і мала якісь умови для, для перебування людей. Ну, про дороги, та, напевне, треба говорити, вони проблемні, дороги, тротуари, маємо багато планів. Важко зараз в нинішній час обіцяти, бо насправді щодень міняється щось. І законодавство, і ситуація, і е, можна говорити, що ми це зробимо, але насправді е, завтра ситуація цілком міняється і ти зробити не можеш. Ну, але такі приблизно плани є, мрії є е, багато, але, дай Боже, е, ситуація дозволить нам це зробити.
Ну, ми вам бажаємо, аби усі ці плани у вас вдалися, задуми здійснилися, а всі дороги вели до перемоги, як то кажуть. Спокійних вам буднів. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми із Яриною Яценко, головою Новороздільської територіальної громади, про святкові і не лише події.